Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас 1 жовтня. Знаходимось ми на львівському авторинку Карбазар. Дощик вже потрохи вщухає, спробуємо повноцінно попрацювати. Підтримайте нас лайком і коментарем. Також нагадую, що ви можете замовити у нас разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Renault Scenic, 16 рік, 10 900 ціна, 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 110 кінських сил, буде ще торг. Так, контакти покажу з цієї сторони, щоб точно було видно. Так, комбінований салон. Так вона виглядає. Opel Zafira, 8 рік, 6800 ціна, буде ще торг. 1,9 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, 225 тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, шкіряний салон з перфорацією, електросклопідйомники. Так, показую стан. Так, кермо, мультикермо. Так виглядає автомат. Є клімат-контроль. А за деталями вже до власника. Volkswagen Touran, 7 рік, 7 тисяч ціна, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. 140 кінських сил, 5 місць, турбований бензин, новий акумулятор, буде ще торг по автомобілю, 227 тисяч пробіг. Контакти тут має бути вам добре видно. Так, так вона виглядає в салоні. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Citroen Nemo, 11 рік, 5400 ціна, 1,3 дизель на механічній коробці передач, 155 тисяч пробіг. Так, контакти має бути видно. Так, електросклопідйомники. Так вона виглядає в салоні, п'ятиступенева механіка. Зараз сфокусується і є.
Renault Scenic, 12 рік, 8300 ціна. Так, двигун, власник підказує, 1,5 дизель. На механічній коробці передач це в нас семимісний Сценік, 177 тисяч пробіг. Контакти видно добре, але зачинено, на жаль. А, дякую. Так, показую, щоб вам було видно. Питаєте за семимісні сценіки. Так, отакий стан. Шестиступенева механіка. Так воно виглядає. 177 тисяч пробіг. Так, як і вказано. Звичайно, все треба перевіряти. Citroen C4 Picasso, 7 рік, 4900 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 109 кінських сил, 221 тисяча пробіг. Контакти є. Так, електросклопідйомники. Показую стан. Так вона виглядає. Так, тут у нас автомат на кермі. За деталями вже до власника. Так, є парктроніки. Renault Kangoo, четвертий рік, 3800 ціна, 1,5 дизель на механіці. Максі база, 213 тисяч пробіг, контакти є. Так, це у нас пасажир. Ага, авто відчинене. Показую, як виглядає. Так, є. Renault Scenic, комплектації Bose, 14 рік, 11 тисяч ціна на старті, 1,6 дизель на механіці. 130 кінських сил, 154 тисячі пробіг, контакти має бути добре видно вам. Дякую. Так, бачите, акустика є, електросклопідйомники, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є.
Так, є фаркоп і парктроніки. Це скількохмісний?
Семимісне.
Семимісне авто. Ford S-Max. 9 рік, 8100 ціна. Буде ще торг. Двохлітровий дизель на механіці. В рідній фарбі 231 тисяча пробіг. П'ятимісне авто. Так, контакти там є. Так він виглядає в салоні. Є парктроніки. Dacia Lodgy. 13 рік, 7600 ціна, 1,6 бензин. Тут є контакти до власника. Так, показую салон. Так, механічна п'ятиступенева коробка. Так виглядає кондиціонер, дисплей. Такий просторий автомобіль. Об'ємний. Так, є. Peugeot 5008, 10 рік, 8450 ціна, семимісне авто, 1,6 дизель на механіці, 192 тисячі пробіг. Контакти тут. Не знаю, чи буде вам видно. Так, клімат-контроль є, шестиступенева механіка. Є парктроніки. Дякую. Opel Zafira, 10 рік, 6500 ціна, 1,8 газ, бензин, семимісне авто, 211 тисяч пробіг. Контакти є. То зачинене. Показую так, мультикермо. Погано мені видно, на жаль, відблискує, дзвоніть, уточнюйте все до власника.